Студія Гермес ТВ презентує музичну програму Сергія Жданова «Тинди-ринди». Усім відомо, що сольні концерти та презентація творчості артистів за кордоном мають велике значення для розвитку цих особистостей і їхньої власної творчості. Але як подібні речі впливають на розвиток музичної культури та шоу-бізнесу, саме про це ми і поговоримо в нашому сьогоднішньому випуску. Оксана Білозір, народна артистка України. Нещодавно відбулося цілих два сольних концерти в Палаці Україна. Але як саме впливає соціальна позиція, політична позиція Оксани, яка є депутатом Верховної Ради, про це ми поговоримо із співачкою в нашому сьогоднішньому з нею інтерв'ю. Ельзара Баталова – молода співачка, яка належить до кола артистів, що намагаються сполучати мелос різних народів. Зокрема, Ельзара сполучає мелос український і татарський. Про те, як вона це робить, і про пошуки власного шляху в мистецтві сьогодні нам співачка і розповість. Сергій Жоров – гітарист і аранжувальник, ім'я якого пов'язано з двома формаціями, київськими формаціями «Святошинський хрест» і «Джазові диверсанти». Нещодавно обидві формації побували в далекому зарубіжжі. Вони грали на дуже відомому і престижному європейському фестивалі. Власне, про цей досвід і піде мова в нашій з ним розмові. Ну що ж, а тепер я хочу запросити вас, знову запросити в цікаву музичну мандрівку з програмою «Тинди-ринди».
Не, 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 не.
Нещодавно в Палаці Україна відбувся сольний концерт Оксани Білозір, який мав назву «Українське 100%». І вже сьогодні Оксана наш гість. Оксана, я вітаю тебе в програмі «Тинди-ринди», дуже радий тебе бачити. Одразу кажу, що був на концерті, все бачив, все знаю і навіть знаю, якою важкою була підготовка цього концерту, який розтягнувся на цілих 2 дні.
Так, Поправити, що було два концерти, не один, а два.
Розкажи, як все було?
І називався він не тільки 100% українське, а основна його така загальна назва це було «Назад в майбутнє». А українське на 100% це щоб воно зорієнтовувало, чому назад і чому майбутнє, і де наше назад, і де наше майбутнє. Так от, хочу так в загальних рисах сказати, чому саме ми так назвали, тому що якщо охарактеризувати сьогодні ситуацію, в якій ми знаходимося, то можна сказати словами Юрія Андруховича, дезорієнтація на місцевості. І для того, щоб зорієнтуватися, що ж робити, треба визначитися, хто ми, для чого ми живемо, як називається наша держава, якої культури ми носії, і на цій основі ми можемо хіба побудувати достойне майбутнє, тому що ми мусимо думати за те, щоб майбутнє нашої держави було, на це покладена на нас відповідальність. Ну і, звичайно, я дуже чекала цих концертів і надзвичайно щаслива, що вони відбулися.
Я сподівалася, що буде добре, але що настільки добре насправді воно відбудеться, я, чесно кажучи, навіть собі і не хотіла такої ставити мірки, але щаслива, що дійсно було саме так. Була дуже цікава нова програма. Дуже важко виступати з новим, тому що коли виходиш і даєш популярну музику, яку глядач чекає, любить, співає разом з тобою, дуже просто. А тоді, коли пісня нова, не розкручена, в новому відеоряді, то досить несподівано і публіка стримано завжди, упереджене таке відношення перше. І дуже важко.
Недовірливе таке.
Ну, упереджене, навіть не недовірливе, а таке, а що з цього буде далі, побачу. Ось. І десь на початку воно, можливо, так само було, але ми знали, що так буде, ми свідомо на це розраховували, але все-таки, як воно завершилося, було фантастично. І я дякую всім, і хто мені допомагав це робити, моїм авторам, композиторам, але в саму першу чергу, ясна річ, усім тим, хто мене любить, хто шанує і хто був на моїх концертах. Дякую за підтримку.
Ну що ж, я, можливо, і не хотів ставити це питання, знаєш, з політичної сфери. Ну, всім відомо, що ти є повноправним, дійсним депутатом нашого парламенту. Отже, як там у тебе складаються стосунки з тими новими знайомствами, новими людьми, нашими депутатами, яких ти там зустрічаєш щоденно? Тобто, як ти себе відчуваєш в цій новій іпостасі? Фактично для артиста це щось зовсім нове.
Якби я не готувалася до цього, не йшла свідомо, то, можливо, мені би було незручно або незатишно, або неспокійно. Ось. Але оскільки все-таки я до того свідомо йшла і набувала освіту, як ти знаєш, я закінчила дипломатичну академію. Теперішній мій стан у Верховній Раді мені надзвичайно подобається, надзвичайно цікаво. І що саме головне, що я побачила, що це та стихія, де я можу реалізувати себе знову ж для того, щоб попрацювати ще продуктивніше для України. Бо хто я без цієї культури, хто я без цього народу? Я ніхто. Тільки на його плечах я змогла здобути своє ім'я, і я щаслива, що я маю ще одне поприще політичне, де можу також прислужитися цьому. І чому не я?
Знаєш, це той принцип, коли говорять, якщо не я, то хто? Або якщо не ми, то хто? Отже, чи можливо зараз, от ти знаєш ситуацію зсередини, так би мовити, прийняти, пробити закони, нагально потрібні взагалі для української культури? Я маю на увазі закон про меценатство, про зняття якихось податків, там, наприклад, з книгодрукування, про що вже давно говорять, про те, щоб якось допомогти музичній культурі України, прийнявши нормальні закони, які діють, до речі, в інших країнах.
Значить, ти говориш про ті проблеми, які у нас виникають на кожному півкроці, які ми робимо у нашій культурі. Але немає на самого головного, немає концепції розвитку держави, яка би опиралася на формування своєї культури. От з цього треба починати. Як ми сформуємо цю концепцію, ми відразу будемо бачити, що нам для цього треба. Податкова система, меценатство, гастрольно-концертна діяльність і саме головне підтримка. І де брати кошти для того, щоб підтримувати, як дати можливість культурі самій заробляти. Шоу-бізнес у всіх країнах це є, ну, входить в п'ятірку прибуткових галузей, а в нас чомусь культура це самим останнім рахується десь там гачком,
Це традиційно з радянських часів.
причепом, який тільки потребує і потребує ніби від держави коштів. Ні. Якщо ми зробимо нормальні умови існування і розвитку культури, культура і мистецтво, шоу-бізнес буде заробляти на себе.
В таких країнах, як Франція, та навіть в Польщі, існує абсолютно чітка протекціоністська політика уряду, які захищають власну культуру, тобто представників цієї культури, всі галузі культури, на рівні законів. Просто один раз вони прийняли правильні закони, які працюють. Все. Невже так важко це зробити у нас?
Ти знаєш, в нас навіть є дуже багато людей, які називають там Україна і український народ, але бояться сказати Україна і українець. Чомусь, як ти кажеш українець, то так якби до тебе повинні відразу насторожено відноситися. Це відбувається сьогодні з українською культурою. Якщо ти кажеш, ти представник української культури, то відразу всі думають, так як реагувати. Поки це не буде домінанта і основа нашого усвідомлення, хто ми є, відтоді не почнеться цей відлік. І тому і моя програма під грифом 100% українське називалася «Назад, до витоків, до усвідомлення і вперед». Бо світ чекає на Україну. Він її ще не відкрив для себе.
Чудово. Ну, краще просто не скажеш. Отже, сьогодні у нас в гостях була Оксана Білозір, і я з великим нетерпінням буду чекати і нової появи в нашій програмі з новими новинами. Вибачте за тавтологію.
Дякую, дякую. Приємно, як завжди, бути у вас в гостях. Гарного настрою. До зустрічі.